Всім привіт! Ви на каналі Swedish_Beauty, з вами Лариса. Щойно отримала замовлення, вже розпаковувала, щоб подивитись, чому в мене прийшло дві коробки. Отже, дивимося. Перше, я взяла собі рідке мило. Воно по акції, але зараз, якщо ви будете брати два, то ціна буде ще більш привабливою. Я взяла одне, мені цей аромат подобається. Також я взяла брускове мило з мімозочкою. Мені воно подобається. Буду <laughs> класти там, де я хочу, щоб мімозка гарно пахла. А взяла пробнички нової туалетної водички Елвіна, яка буде на наступному каталозі. І, здається, я взяла Giordani Gold Essence. Пробнички також на тестування. Взяла е, Novage, зараз акція на всі крема під очі доглядові. Я взяла Time Restore навколо очей і м, зморшки біля, а, біля роту, контурні навколо губ, губ, контурні зморшки. Турбується. Також взяла двісті п'ятдесят блотерів, по п'ятдесят, п'ятдесят штучок в самому блотері, про номер п'ятсот сімнадцять двісті шістдесят три. Блотери, там виходить щось, ну, прям взагалі, взагалі щось вийшло по шість гривень, здається, п'ятдесят штук. Це дуже, дуже привабливий і вклався каталожок. Тут, тут в цьому замовленні все. Зараз дивимося, що компанія мені ще вклала в інше замовлення. Зараз подивимося. Я дуже здивована, але зараз подивимося, що компанія мені ще доложила і розділила чому. Мені іноді хочеться, щоб компанія, в компанії були як у Новій пошті оці, знаєте, такі пластикові пакети фірмові. Це було б дуже зручно. О, о, і ще блотери. І ще блотери. І ще, і ще, значить, я дозамовила ще тоді блотерів. І ще, мабуть, о, багатько дозамовила. Ще, ще пробнички. Ага, значить, я блотерів, блотерів, блотерів багато. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Схоже, ще десять дозамовила, десять по п'ятдесят. п'ятсот штук ще дозамовила, і ще в мене двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят штук блотерів. І, ну, і в мене ще в наявності є близько п'ятдесяти, тому десь на вісімсот штук я можу розраховувати на, а, поки тепло на дворі, на тестування. Тому, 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 я думаю, що ж мені компанія так розділила. Ось, що, бачите, вони приходять в такому, хто, хто, хто хоче, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, номер блотера п'ятсот сімнадцять двісті шістдесят три. Вони виходять взагалі ну, дуже по привабливій ціні.
Тому я приємно здивована. Бо в магазинах, якщо заходити в магазинах, ну, дорого брати. Я колись цікавилася, не пам'ятаю скільки, але, але дорого. Ще пробнички. І взяла замість плати за доставку, була можливість, я обрала такий пензлик. Такий пензлик, і ще вклався мені ще один пакетик. Ось. Я тепер зрозуміла, чого в мене дві коробки, бо в мене багато блотерів. А на цей би раз бо було б дуже гарно, якби компанія вклала а, це все було в поліетиленовий пакет, такий як на нових поштах або, або в інших варіантах. Іноді, іноді було б дуже гарно. Я сподіваюся, компанія колись нас почує в цьому плані, бо коробки це, ну, скажімо так, не дуже, не дуже класно, особливо в поштомат, якщо отримувати. Так що таке було моє замовлення, це було на тридцять шість бонусних балів, це було ще до акції, до суботньої. Тому, якщо у вас є такі самі побажання до компанії з приводу пакування, пишіть в коментарях, я буду дуже рада з вами поспілкуватися, що ви, що ви собі замовляєте зараз, на що робите акцент, чи замовляєте ви блотери, чи замовляєте ви якісь продукти, коли можна виходити до людей, ну, і опитувати, скажімо так, ось, чи є у вас такі м, цілі замовляти саме такі, такі супутні продукти. З вами була Лариса, дуже рада всіх бачити на своєму каналі. Дуже вдячна всім, хто ставить вподобайку, хто коментує. До зустрічі!